Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні таке маленьке коротеньке відео про підріз. Як набрати підріз і з'єднати, так би мовити, таким повітряним місточком передню частинку виробу із задньою. У нас є передня частинка, задня, і нам потрібно набрати цей місточок, який є під рукою самого виробу. Тож, це варіант буде таких фіксованих петельок, які не розлітаються. Це виглядає ось так. Ось так пров'язую і одягаю. Знов беру за цю ж саму стіночку крайню, знов пров'язую і одягаю. Знов пров'язую і одягаю цю петельку. Далі знов пров'язую і одягаю. І так ми можемо набирати ту кількість петельок, скільки нам буде потрібно до безкінечності. Тож, ці петельки пров'язані і кожна фіксована. Якщо ми ось її знімемо, вона не розкручується. А як є ще один спосіб, я його також люблю. Ось цей простенький такий спосіб, дуже хороший також. Проте під час вив'язування, вже після того, як ми з'єднаємо дві частинки, ось так, наприклад, передня частинка, і це у нас буде під ручкою, з'єднуємо з задньою, просто продовжуємо в'язати по задньому полотну. Ми маємо ці петельки не розтягувати, коли пров'язуємо, і обережно з ними себе вести, особливо після того, як ми пров'яжемо перший ряд з другим рядочком, тому що вони ось мають властивість, якщо петелька злетить, просто розкрутитись. Вони не є фіксовані. Ось вони розкручуються. А цей спосіб, яким я сьогодні з вами ділюсь, там вже петельки фіксовані. Ось зараз я вам продемонструю, коли ми знімаємо, то ця петелька фіксована, кожна пров'язана. Тож, обидва способи дуже хороші. Пробуйте і вибирайте самі. Також є ще дуже класний спосіб на моєму каналі, де я детально пояснюю, як вив'язати підрізик, так би мовити, красивим таким трикутничком, де я в'яжу через ряд, щоб вийшов красивий нахил. І є окремо тема про підріз, де я в'яжу виріб. Це, здається, чорний джемпер з паєтками, де я вив'язую плавний підріз, дуже класний виходить, і також на сірому джемпері з V-подібним вирізом. Ви можете у всіх деталях подивитись і звернути увагу, до речі, як можна збільшити пройму. Ось я ділилась окремо після того, як ви вже вив'язали і передню частинку виробу і задню, не розпускаючи, можна збільшити, і дуже і дуже класний виходить спосіб, де і як зробити ці такі красиві охайні маніпуляції, ви можете знайти, я лишу посилання. Тож, бажаю всім натхнення, чудових виробів і до наступних зустрічей!